Попри всі жахи, які відбуваються в нашій країні, українці генерують жарти, байки та меми чи не щодня. Гумор об'єднує, вселяє віру, допомагає протистояти ворогу і перемагати його не тільки на фронті, а й в інформаційній війні.
Українці, цей день настав.
Цю фразу волонтер і телеведучий Сергій Притула сказав двадцять другого червня дві тисячі двадцять другого року у день свого народження, оголошуючи збір на безпілотники «Байрактар». А що українці? А українці не зволікали зі своїми донатами та народною мемною творчістю. Жартували, що Притула скуповує все, що тільки можна. Від нових дверей для О С Б Б до зірки смерті і зоряних воєн. Від дідусевих підштанників до цілої країни Білорусь.
Дорогі українці, ми купили Росію. Робіть з нею все, що захочете.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
Чи є ще хтось, хто не знає, звідки готувався напад на Білорусь? Якщо такі люди і є, то Лукашенко залюбки розкаже, а може навіть і покаже карти з напрямками. Їх чотири, якщо що.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
Свою блискавичну ахінею батька озвучив, спілкуючись із Путіним у Москві одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Він дякував російському диктатору за вторгнення в Україну і стверджував, що якби Росія не пішла в наступ, українці першими б напали на російські і білоруські війська під час їхніх спільних навчань. Після цього всесильний інтернет та лицарі фотошопу оперативно заполонили інфопростір кумедними фотожабами та відео в Тіктоці, де висміювали недолугість заяв білоруського диктатора.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
Вообще не хочу уезжать из Крыма из Алушты.
А цю бідолаху ви, мабуть, точно бачили. Це російська відеоблогерка з міста Новий Уренгой Світлана Логінова. В історію вона увійде як та жінка, що дуже не хотіла їхати з нашого українського Криму, бо там вони, як у себя дома жили, настолько все душевно, по-домашньому. Блогерка настільки злякалася торічної літньої бавовни в Криму, що хутко зібрала речі і чкурнула на північ країни-агресора. І, звісно ж, стала героїною безлічі мемів та різноманітних музичних треків. Ба більше, з її зображенням та текстом сумних завивань почали виготовляти килимки для миші, футболки та чохли для телефонів. Ну що ж, як то кажуть, валіза, таксі, Новий Уренгой.
Я не хочу уезжать из Крыма из Алушты.
Боже, яке кончене!
Ця мила старенька з'явилася в інтернеті ще у дві тисячі двадцятому, коли її онука Ната Домінська виклала в TikTok ролик із бабусею. А от завірусилося відео вже під час повномасштабної війни завдяки телеграм-каналу блогера Олексія Дурнєва. Там її осудливе «Боже, яке кончене» здебільшого стосується росіян. У реальності ж бабуся цією фразою, наче суддя на якомусь шоу талантів, оцінила не в міру талановиті танці хлопця по той бік вікна.
Боже, яке кончене.
Скажи слово "паляниця".
Ще із часів написання Біблії люди відрізняли своїх від чужинців за допомогою вимови, притаманні тим чи іншим народам. Такі особливості вимови називаються шиболетами. У наші часи український шиболет – це «кажи паляниця». Він став найвідомішим українським кодовим висловом, за допомогою якого можна розпізнати росіянина. Адже росіянам не тільки важко правильно вимовляти паляниця, а й розібратися з його значенням. Більшість думає, що то полуниця.
Ля. Ни. Ця.
Тут героїня фільму «Прибуття» звертається до інопланетних істот з дощечкою із написом «Скажи паляниця».
Скажи слово "паляниця".
Сьогодні меми стали невід'ємною частиною життя. Як бачите, ми, українці, на них знаємося чи не краще за всіх.